Шість локацій у Луцьку, шість ідей для змін. Це друга частина відео з воркшопу, де ми разом з урбаністами та лучанами генерували ідеї щодо розвитку міста. І ось ці ідеї. Територія Київського майдану.
Ми залучаємо, робимо такий е, більш тихий, зелений е, простір з дитячими майданчиками, щоб, е, звісно, там дуже багато житлової забудови, і це якби все притягувало жителів.
Набережна Сапалаївки.
Відтворити історично там таку стежку, яка називалась Теренкур, веломаршрут, маршрут для орієнтування, зберегти ту природу, затишні зони для якихось гамаків, кінопереглядів.
Гнідавське болото.
Активізувати основні моменти для ще більшого типу взаємодії з цим простором. Там є внутрішній острів на цьому болоті, на якому є багато дикої природи.
Детально описані ідеї та анонси таких подій шукайте у нашому інстаграмі.